Постійно треба сидіти і на всі сторони дивитися. То в одну, то в другу.
Лісничий Григорій пригадує, як 10 років тому сидів на цій вишці. Вітер її гойдав, каже, та й сонце напікало. Але спостерігали навкруги зранку до вечора.
І цілий день сиділа людина, в неї була азимутальний пристрій, який вона визначала напрямок, де виникає пожежа, і карта. Ну, це було займало час і важко їй було спостерігати за цим. Людина побачить, коли буде вже велика пожежа, багато диму.
Нині ж працюють інакше. Чи не горять насадження, спостерігають, сидячи в прохолодній кімнаті. Камера на висоті 42 метри повністю охоплює територію навколо, каже помічник лісничого Владислав Попов.
Ми можемо приблизити камеру, віддалити, можемо налаштувати фокус, щоб покращити зображення. Також ми можемо керувати нею в різні сторони.
Чергування цілодобове. Особливо, додає, пильнують за хвойними лісами, бо вони легко займисті.
У разі виникнення пожежі негайно відправляється пожежний автомобіль. Ми бачимо дим і за допомогою накладки на карту можемо по азимуту бачити, в якому саме кварталі знаходиться пожежа.
За цим же лісництвом та ще двома іншими вже спостерігають у лісгоспі.
Це дає можливість, по-перше, контролювати роботу пожежних сторожів, які знаходяться в лісництві, і так само вести нагляд, робити координацію в разі виявлення лісової пожежі з контори лісгоспу. Коли камери не були всі виведені в контору підприємства, пожежному сторожу щогодини відповідальні по лісництвах пожежні сторожа за допомогою радіозв'язку доповідають про обстановку, яка в лісництві.
Нині ж за ситуацією стежать навіть з екрану телефону.
Це дуже зручно, коли знаходишся в будь-якій віддаленій точці, при будь-якому повідомленні про виникнення лісової пожежі, я можу її оперативно, головне, щоб був доступ до інтернету, я можу переглянути.
Пильнують за лісами і в головному управлінні лісового господарства. Тут 18 камер. За словами керівника установи Олександра Дзюбенка, із початку 2022 року в області сталося 26 лісових пожеж на загальній площі 7,7 гектарів. Як у квітні палали масиви на Корсунщині, ви бачите на відео. Торік за аналогічний період сталося 25 пожеж на площі 8 гектарів.
Під перехресним наглядом у нас знаходяться всі хвойні насадження. Це дає можливість дуже оперативно виявити лісову пожежу і її локалізувати. Кожен рік камери додаються, і ще й в цьому році ми теж плануємо ще додати дві камери.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.